Всім привіт, мене звати Макс. І в мене виникло таке одне питання. Можливо, хтось знає, бо я реально не знаю чого. Посилки з aliexpress мені вже 4 підряд приходять на Нову пошту. Я тільки що, до речі, ще одну забрав. Мінус того, що там так заклеєно, що фіг подивишся, що там, хіба на ощупь знаєш, що там таке. Бо, типу, наклейка нової пошти закриває якраз наклейку те, що написано назва товару. Ну і віддирати її там, коротше, подереш все. Хіба краще потім розпечатати і вже подивитися. Так от, я запитав на касі, типу, для отримання, яким чином вони определяють, що той йде на Укрпошту, а той йде на Нову пошту. А вона сказала, а вони просто самі вибирають. Типу, блін, <laughs> сидять таких, не знаю, 5 чоловік. Каже, о, давай, ту Укрпошті, то новій пошті. Або сидять чувачі грають. Або, не знаю, сидять просто жребій якийсь кидають, монетку, кості кидають, там в кого скільки випаде, той таку посилку по номеру і забирає. Ну, типу, щось неясно з тим. Але, як вам сказати, типу, <laughs> отримувати посилку на новій пошті приємніше і якось організованіше, ніж на Укрпошті, бо там завжди дофіга народу. В принципі, на новій пошті теж досить багато людей завжди. Але, ну, якось сповіщення там є. А то від Укрпошти раз листоноша тобі подзвонить, що є, раз ні. Типу, ніяких повідомлень оцих не надходить тобі паперових, як, там, напевно, з Радянського Союзу. Хоча і зараз так, коли надходять мені про посилки, які приходять суто по Укрпошті, по Україні. А про посилки з aliexpress мені повідомлення не приходить. І десь раз на 3-4 посилки все-таки телефонує листоноша. Тому я не знаю, чи, типу, ну, чи вона справляється зі своїми обов'язками хоч, чи ні. Чи це так само, як Пошта Росії, там всякі в них трабли є. Так само, напевно, і Укрпошта. У нас тут <laughs> свої ідейники є, і вони роблять все по-своєму, як вважають за потрібне. Тому відповідь на питання, як отримати товар з aliexpress новою поштою, а фіг його зна. Просто треба, щоб коли будуть кидати жребій, випала твоя посилка, а не твого сусіда. І все. От і все. Ще один нюанс. Вони дзвонять з головного відділення в Тернополі, яке знаходиться на Подільській, там, де колись був Ровекс Кешенкері. Це для старожилів, таких як я, хто знає, де це було. І запитують, чи вам зручно забирати з головного відділення, типу, чи вам зручно буде забрати з якогось відділення біля вас. І після того вони кажуть, що, наприклад, якщо вам зручно, то в такій-то годині туди приїжджайте, а якщо вам зручно біля вас, то завтра там після 12:30, наприклад, чи після першої години посилка буде біля вас. Ось так. І потім на Viber приходить повідомлення, що отримайте посилочку міжнародну. От і все. Тому <laughs> дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал. Бувайте!